Бурано. Острів Бурано. Боже, пахне море. А, як я хочу залишитись на морі. Я ще не поїхала, я вже хочу приїхати <laughs> знову влітку. На цьому острові проживають і проживали рибаки. Коли вони поверталися вночі додому в тумані, вони плутали, де який чий будинок, бо всі були однакові білі. І тоді їх розфарбували в різні кольори. Боже, дійсно, один колір, одна сім'я. І дійсно такі різні ті кольори, дивіться. Місцеві відпочивають, це парк такий, дитячий майданчик. Дві тисячі людей тут проживає. Ой, як гарно. Так, дуже гарно, таке все різнокольорове. На ці магазинчики, на ці вітринки. О, які брелочок. дев'ять п'ятдесят. Отакий брелочок. Ну, але ж я боюсь, що якщо на ключі, якщо його носить, воно ж поб'ється десь в сумці.
Боже, ну які різні кольори, ну які різні кольори, різні відтінки. Ну як це так <laughs> може бути? Боже, оце одне щось не вписується, <laughs> не, не різнокольорове. Боже, веселка, не місто. Дуже цікаво. Ну от здавалось би, просто люди живуть, будинки. Але таке враження, таке, ну, я ж кажу, дуже цікаво. Багато чого вже я в житті бачила, а такого не бачила. Ось які маленькі цисуси. Не маленькі, це їм рочків двадцять цим цисусам ростуть. В цьому місці ще е, плетуть мережево. Е, і продають його дуже дорого, воно ручна робота, але щось поки їх не видно, цих. О, які. Блакитний магазинчик, блакитні товари, блакитні платтячка. Боже, яка краса. Оце ринок. Шкода, що нічого, зараз вже пізно нічого не продають. Продається оця будівля тут. п'ять-шість тисяч євро за квадратний метр. На воді стоять будівлі, оця вежа дзвіниця нахилилась.
Отак, туди дивіться.
Це вулиця, да? Раз, два будиночки, вулиця.
Що ж ви хочете?
Вулиця.
Які розкішні
<laughs> Ой, яка вулиця.
А, зробили фотографію?
Цікаво, має назву ця вулиця?
Має, там десь має бути написано.
Табличка треба пошукати. Оце така гарна.
Секундочку, секундочку, тут хочу зробити фотографію без вас. Дякую. Є?
Місцеві підбирають кольори, виставляють на показ і квіти підбирають, і меблі. І ось магазинчик виставляє вітрини, щоб пасувало по кольору будиночка. Оце мереживо тут продають, оте, що роблять вручну. От сорок п'ять євро серветочка. О, ой, які парасольки. А манюсінька яка гарна.
Важко знайти той будинок, то я ж кажу, я вам зараз хоча б з цього боку покажу. Тобто тут ви зможете, власне, собі, якщо захочете, зможете
Посилає. Оце таке печиво.
Ну, там вже можна собі.
Боже, нема вже куди пхати валізу, щоб придбати печиво, везти додому. Це все ручна робота. Це мереживо, цілий магазинчик. Платтячка. Ой, прям картини сімнадцять євро, двадцять євро. В місцевому ресторанчику. Оце морепродукти, оце з хліба, воно ламається, його їсти. Оця тарілка коштує шістнадцять євро, а пероль чотири. І це все ось, головне, щоб чайки не напали на наші морепродукти, да?
Люди собі сидять, відпочивають, вечеряють. Я біжу. У мене двадцять хвилиночок, щоб пробігти і подивитися, придбати собі сувенірчик з цього острова. Я там надивилась один шалик, оце біжу. Оці речі, ну, дуже, дуже гарне мереживо. Це ручна робота. Це не по моїх грошах, воно дуже дороге. У мене інша ідея. У мене інша ідея. Біжу. Купила собі на згадку сувенірчик, шалик купила. Якщо зможу, потім вам ще покажу. Сувенір з острова Бурано. Це таке не часто буває. Так, але, на жаль, мало часу. Біжу, вже біжу. Будемо відпливати назад. В цьому магазинчику, <laughs> ось покажу вам тут ще з вітрини. А, його прибрали з вітрини. Отакі шалики шістнадцять євро. Котон і шовк. Але я іншого кольору придбала, да, тут він був на... Це просто вже на згадку собі магазинчик, де я придбала собі той шалик. О, ось продавчиня винесла його такий самий, ще один повісить на витрину. Бачите, якого кольору? Дуже гарні льняні вироби. Бонасера. Але от двісті сімдесят дев'ять євро суконька. То не по наших грошах. Але гарні речі. Гарні. Якість гарна і е, гарні моделі. Мені дуже подобаються. Ну, але, але. Ще разочок пробіжусь по цьому місточку і біжу вже на кораблик. То попливуть без мене, поки я гасаю тут. З одного боку цікаво так все побачити, а з другого боку якесь знущання. Ти хочеш ще щось подивитись, ти хочеш ще побути тут, ти хочеш відчути. І таке галопом по Європі.
Так, і оце мені в цю вуличку. І швиденько на кораблик. Я ж кажу, це знущання, отак прилітати. А з іншого боку, якщо не прилетиш, не будеш знати, що воно таке, не захочеться е, <laughs> приїхати. Прибігла на місце зустрічі, тут причал, то в мене ще є сім хвилиночок. Я оце все ж таки ще бігаю, щось побачить, встигнуть подивитись. Яка цікава, як на мене, скульптура така жива, така динаміка прям, динаміка, динаміка. Треба спитати в гіда, що ж це за скульптура? Звичайно, щось сучасне, але ну, дуже цікаво. Дуже гарно, дуже красиво. Дуже гарно, що нема дощу, то все воно по-іншому. Ось уже червоні каштани квітнуть. А от тут ще не була, тут ще не знімала. Не можу розпрощатись з цим дивовижним містечком. Таке собі просто, ну, якесь лялькове. Нагадало мені чешський Крумлов. Отаке нереально казкове. Але воно інше, звичайно. Ну, це мереживо. Мереживо, яке тут плетуть вручну. Шоста година, все зачиняється вже. Оце вже я зачепила за цисус. Я собі маленький привезла з Чорногорії, з, з, вірніше, з Хорватії вирощую. А оце він повинен бути отаким. Це ж скільки йому років, що він такий вирос. О, який. Дивани закінчились. Гід Наталя нам казала про це печиво по саламе. Звичайно ж, його, ну, не купила, нема вже просто як Вести. Але гід придбала його для всієї групи і дає пробувати. Зараз буду пробувати, що то воно за таке посилали. Його з вином вживають.